Хочеш жінку високого рівня? Стань чоловіком, з яким вона буде справжньою. Багато чоловіків мріють про жінку, яка красива, розумна, впевнена в собі, цікава, жіночна, емоційно зріла. Але мало хто замислюється, що така жінка не просто є, вона стає справжньою лише поруч із чоловіком, якому може довіряти. Це один із головних принципів, на якому побудований курс «Як закохати в себе найкращу жінку». Підписка, якщо цікавий не поверхневий флірт, а стосунки з глибиною. Жінка високого рівня звикла все робити сама. Вона рідко коли відкривається одразу, тому що має досвід, коли її силу або боялись, або намагалися перевиховати. Якщо чоловік очікує від неї тільки легкості, м'якості та зручності, вона просто не піде на контакт. Друге, такий тип жінок тестує не словами, а спостереженнями. Як чоловік реагує на її прямоту, впевненість, іноді критику. Як він ставиться до її успіхів, до того, що вона може заробляти більше, стати більше, приймати власні рішення. Якщо на все це у нього виникає пасивна агресія або потреба змагатися, вона закривається. Третє. Така жінка може дозволити собі бути щирою, м'якою, ніжною тільки в тих стосунках, де є чітке внутрішнє відчуття. Її не будуть знецінювати, перебивати, повчати або ламати. Вона залишається тоді, коли чоловік не грає ролі, не просить нічого доводити, не боїться її сили, не намагається її контролювати. Саме в такому середовищі розкривається все, заради чого вона потрібна.